Про реальні історії людей, які пережили рабство, працювали без заробітної плати та жили в жахливих умовах, можна дізнатись у громадському транспорті Вінниці. В автобусі «Вінницькі хутори. Центральний автовокзал» організатори просвітницької акції розмістили постери з інформацією про українців, які стали жертвами торгівлі людьми. Про те, як себе захистити в чужій країні і не стати заручником злочинних угрупувань, в нашому сюжеті.
Примусово влаштували на роботу та не виплатили заробітну плату. Вивезли за кордон та викрали гроші. Буклети з такими історіями розвішали на автобусі «Вінницькі хутори. Центральний автовокзал». Вперше у Вінниці відбулася акція протидії рабству в сучасному світі.
Щоб люди, читаючи цю інформацію, могли, по-перше, усвідомити і себе ідентифікувати як людина, яка, можливо, теж постраждала від трудової експлуатації чи торгівлі людьми, і ця людина має право звернутися по допомогу. А по-друге, весь цей маршрут і всі ці буклети, вони розповідають про правила безпечної подорожі і безпечної поведінки при працевлаштуванні.
Волонтери під час поїздки в автобусі розповідали пасажирам реальні історії людей, які стали жертвами торгівлі людьми, та радили, як вберегтись рабства, незаконної роботи чи експлуатації.
Це інформаційний автобус. Ми влаштовуємо акцію, щоб підвищити обізнаність людей про сучасне рабство.
Захід провели в рамках інформаційної кампанії «Тобою скористались». Програма започаткована Міжнародною організацією з міграції після початку Великої війни, коли сотні українців залишали свої домівки, шукали нове житло та роботу, а в результаті потрапляли в експлуатацію.
Мільйони людей змушені переміщуватися країною та за кордон. І, на жаль, шахраї та люди з недобрими намірами цим можуть скористатися ситуацією безпорадності людини, вразливості. І за нашими даними, 23% постраждалих тогоріч від ситуації торгівлі людьми та експлуатації – це переселенці.
Акцію «Тобою скористались» провели у 10 містах України, аби тепер під час війни, коли діє чимало незаконних схем виїзду людей за кордон, українці знали про безпечну міграцію, роботу та вміли захистити себе та свої родини. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».